Вітаю вас, дорогі друзі, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу поділитися з вами історією, яка трапилась ось буквально нещодавно, можна сказати, вчора. Мене попросив мій знайомий е, відповісти йому на питання, на банальне питання, чи реально йому купити квартиру в Києві. У нього немає ніяких там е, збережень, зараз я розповім, в якому він становищі, і ми почали трошки думати і прийшли до того виводу, що не те, що реально йому купити квартиру, а йому реально зробити собі пенсію п'ять тисяч доларів і мати капітал, ну, до шістдесяти п'яти років. І зараз я вам розповім, як правильно це зробити. Тому що я думаю, що таких людей, як мій знайомий, буде дуже багато. І так, у нас є а, вводні дані. Хлопцю зараз тридцять років, а, він хоче мати свою власну квартиру. Неважливо, як в іпотеку, не в іпотеку, він хоче, щоб у нього була власна квартира. Він хоче все ж таки через двадцять років мати якийсь капітал. Тобто, щоб розуміти, що він не просто так працював, важко працював ці двадцять років. І, звичайно, він розуміє, що якоїсь пенсії від цієї держави не треба чекати, тому хоче створити пенсію самостійно. І зараз ми з вами будемо дивитися. І так, вартість квартири, яка зараз розглядається, шістдесят тисяч доларів. Це однокімнатна квартира в передмісті Києва. Перший внесок для того, щоб взяти іпотеку, в нас буде дванадцять тисяч доларів. До речі, хочу сказати, що ми будемо розраховувати все повністю з нуля. Тобто можна сказати, що відкладень немає. Зараз є різні програми іпотеки, там під три відсотки, під сім відсотків, десять відсотків. Стандартні це там двадцять-двадцять п'ять відсотків, але ми візьмемо середній показник десять відсотків, тому що у нього нерухомості немає, він може взяти іпотеку під сім відсотків. Але там йде перші десять років сім відсотків, другі десять років йде десять відсотків. Ми візьмемо усереднений показник десять відсотків на весь проміжок часу цієї іпотеки. До речі, будемо брати в цьому розрахунку максимально, скажімо так, песимістичні сценарії для того, щоб, ну, точно вийшло. Сума іпотеки, яку ми можемо взяти, буде сорок вісім тисяч доларів. Тобто дванадцять перший внесок, сорок вісім тисяч доларів а, буде сам кредит і десять відсотків річних. Термін іпотеки двадцять років. Ну і е, скільки ж заробляє наш герой? Заробляє він, можна сказати, небагато, але й немало. Він працює в таксі майже щодня і в місяць заробляє півтори в середньому тисячі доларів. Ми не будемо ущемляти його повністю, прямо заставляти відкладати там тисячу доларів. Ми візьмемо п'ятсот доларів, які він буде інвестувати, відкладати кожного місяця. Тобто, в принципі, тисячі доларів для життя в Києві, там, передмісті Києва буде достатньо. п'ятсот доларів оренда, п'ятсот доларів їжа і п'ятсот доларів можна відкладати. В принципі, реалізуємо. Так, він працює достатньо е, важко, руками, але йому робота подобається, тому якось змінювати він її не планує. Не знаю, чи буде в нас безпілотне таксі в майбутньому, але будемо брати такі розрахунки, що двадцять років він буде працювати далі в таксі. Що ж ми вирішили робити на самому початку? На самому початку було вирішено відкладати щомісяця п'ятсот доларів, поки не назбирається сума дванадцять тисяч доларів для першого внеску. Тобто ми не будемо ці гроші інвестувати там в біткоін, к'ю к'ю к'ю, фондовий ринок, криптовалютний ринок, нікуди. Тому що, е, скажімо так, ризики брати на себе людина не дуже хоче, але е, головна задача – мати нерухомість. Тому ми будемо їх відкладати. Ми не будемо зараз зважати на інфляцію, тому, скажімо так, винесемо її за скобки. Да? І так, відкладаємо п'ятсот доларів в місяць, і ми за двадцять чотири місяці, тобто рівно два роки, назбираємо ось ці дванадцять тисяч доларів. Хлопцю буде на той час тридцять два роки. В принципі, зрозуміло, два роки працюємо, відкладаємо по п'ятсот доларів в місяць, і вже в нас буде стартовий е, капітал для того, щоб отримати іпотеку. Непогано, правда? Я думаю, да. І так, через два роки е, він бере кредит на іпотеку, він бере іпотеку і переїжджає вже в свою власну квартиру. Тобто йому вже не потрібно орендувати нерухомість. І таким чином, в принципі, ті ж самі гроші, які він витрачав на оренду, він буде відкладати в свою вже квартиру. Але їдемо далі. Коли ми розраховуємо платеж, скільки йому треба буде виплачувати щомісяця, то з цими формулами ми порахуємо, що це виходить чотириста шістдесят три долари на місяць. В принципі, сума достатньо нормальна, тому що можна сказати, що він відкла-, він витрачав п'ятсот доларів на оренду, а тепер може від-, е, витрачати чотириста шістдесят три долари. Я думаю, що це непогано. І так, дивіться, тепер у нього є власна нерухомість, кредит на двадцять років, стабільна робота, але й ті самі розходи, які потрібно виплачувати. Ми беремо ті самі п'ятсот доларів на нерухомість, гаситься кредит, п'ятсот доларів на їжу і п'ятсот доларів у нього залишається. Тобто, як я вже казав, ми не будемо повністю завінчувати гайки, тобто людина повинна жити, відпочивати, розслаблятися, купувати собі все, що захоче, але мати можливість виконати свою фінансову ціль. І так, тепер дивись. Ми раніше розраховували про те, що п'ятсот доларів в місяць він відкладає. Тобто лише два роки він, від, він платив за оренду квартири, в якій жив, жив, і так само ужимався і п'ятсот доларів відкладав. Тобто всього лише два роки.
Тепер ми будемо брати ці розрахунки так, що він не ужимається, і ці п'ятсот доларів, які він раніше відкладав, він буде залишати поки що їх собі. Тобто витрачати, жити, все ж таки хлопець молодий, там може з'явлі-, з'явитися сім'я, діти. Тобто у нього повинен бути ось цей запас грошей, які він може витрачати на себе. І що в нас залишається? чотириста шістдесят три долари він буде сплачувати за іпотеку кожного місяця. І скажімо так, що залишається ще тридцять сім доларів від цих п'ятисот, ну, які ми можемо почати інвестувати. Я розумію, вам може бути смішно, е, чути про те, що інвестувати тридцять сім доларів в місяць, але не смійтеся. Тому що насправді неважлива сума, яку ви інвестуєте на початку, звичайно. Вам необхідно навчитися інвестувати, привчити себе до того, щоб відкладати гроші. Тим більше, якщо ми повернемось до тих самих п'ятисот доларів, він може їх не витрачати всі. А ось ці тридцять сім повинні постійно бути інвестовані. І для інвестицій ми обираємо і ті еф к'ю к'ю к'ю. Якщо ви подивитесь взагалі на те, як зростає к'ю к'ю к'ю, то в принципі в якихось випадках ви можете побачити, що там він може давати двадцять відсотків річних. Але будемо брати за двадцять років середній показник п'ятнадцять відсотків річних. Так, ви можете сказати, що не факт, що буде далі так само зростати. Звичайно, не факт. Може зростати більше, може зростати менше. Але якщо ми візьмемо той самий середній показник ес енд пі п'ятсот, то там вже десять відсотків. То, в принципі, якщо ми візьмемо, ну, технологічні компанії, я все ж таки думаю, що к'ю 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 буде зростати далі п'ятнадцять відсотків мінімум. Я все ж таки думаю, що цей середній показник буде зберігатися. І так, що ми робимо? тридцять сім доларів ми інвестуємо в к'ю к'ю к'ю. Середня дохідність п'ятнадцять відсотків і час інвестування двадцять років. Тобто, поки він буде сплачувати всю цю іпотеку, він так само буде інвестувати в к'ю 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 по тридцять сім доларів в місяць. чотириста шістдесят сім доларів за кредит і тридцять сім доларів, чи скільки там, чотириста шістдесят три долари за кредит і, е, тридцять сім доларів в к'ю к'ю к'ю. Звучить небагато, але подивіться, що буде далі, і ви зрозумієте, що це правильний вибір. І так, що ж буде далі? Таким чином він жи-, бу-, житиме двадцять років в своїй власній нерухомості, працюючи на роботі, яка йому подобається, виплачуючи іпотеку за своє власне житло, вже його маючи, вже зробивши перший внесок і живучи в ньому. У нього буде зберігатися його, е, дохід, орієнтовно ті ж самі п'ятсот доларів будуть йти на їжу, і п'ятсот доларів ще будуть залишатися. Можливо, вони будуть витрачатися на відпустку, на жінку, на дітей, як завгодно. І тридцять сім доларів він інвестує на протязі цих двадцяти років. І так, що ми маємо?
У п'ятдесят два роки він закриє іпотеку. В тридцять два роки взяв, в п'ятдесят два роки іпотека буде закрита. Що тепер робити? Як нерухомість вже його у власності, ми можемо почати тепер інвестувати всі ці п'ятсот доларів. Тобто, бачите, я зробив все так, щоб його, ну, не вижимати, тобто не забирати в молодості у нього ті п'ятсот доларів. І він нормально жив, нормально функціонував, міг е, витрачати як хоче. А тепер, коли ці гроші вивільнилися, ми можемо їх так само почати інвестувати. І тепер я пропоную так само докидувати ці п'ятсот доларів а, в к'ю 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 ще десять років, тому що задача в нас була створити пенсію і капітал до пенсії. Що в нас виходить за десять років? За десять років, ось так от вкладаючи по п'ятсот доларів е, щомісяця, у нас вийде триста сорок тисяч доларів, враховуючи стандартний ріст к'ю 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 п'ятнадцять відсотків річних. Тепер дивіться, е, загальна сума у нас інвестицій на цю пенсію виходить сорок сім тисяч доларів, які, до речі, у нас назбиралися, коли він інвестував по тридцять сім баксів на протязі двадцяти років. Розумієте? Лише тридцять сім доларів в місяць і через двадцять років мати сорок сім тисяч доларів. Мені здається, що це непогано. Ну і беремо сорок сім плюс триста сорок і маємо триста вісімдесят сім тисяч доларів а, капіталу. Тепер дивіться. А, йому шістдесят два роки, у нього є капітал майже чотириста тисяч доларів, у нього є власна нерухомість, і, в принципі, він, він може спокійно виходити вже на пенсію. Звичайно, можна казати про те, що, можливо, там тієї нерухомості буде не вистачати, там, коли буде сім'я, коли буде діти, але то вже інший розрахунок, і, в принципі, я думаю, що його так само можна буде підналаштувати, тому що запас грошей, як ви пам'ятаєте, там зберігався. Тому я роз-, зробив саме такий розрахунок для того, щоб мати можливість все ж таки потім збільшувати ту саму нерухомість. Продати одну і добрати, наприклад, двушку або трьохкімнатну квартиру на ті гроші, які у нього зберігалися. Ну, звичайно, щось би він витрачав, але щось буде відкладати. І так, що ми маємо? У нас в к'ю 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 триста вісімдесят сім тисяч доларів. Якщо ми будемо враховувати в середньому той самий показник зростання на п'ятнадцять відсотків, то, в принципі, ми можемо просто знімати кожного року, е, суму, на яку зріс капітал. Якщо ми візьмемо ті самі п'ятнадцять відсотків, ну просто базово усереднено, то ми будемо мати п'ятдесят вісім тисяч і п'ятдесят доларів в рік. Це п'ятнадцять відсотків від суми триста вісімдесят сім тисяч доларів. І якщо ми поділимо на дванадцять місяців, то ми будемо мати чотири тисячі вісімсот тридцять сім доларів в місяць. Ось така пенсія. В принципі, майже п'ять тисяч доларів пенсія за те, що ти нормально працював, нормально інвестував і ще маєш свою власну нерухомість. Якщо ми будемо підсумовувати всі ці розрахунки, то незважаючи на високу іпотечну ставку десять відсотків, людина все рівно зможе вийти на пенсію в шістдесят два роки, мати капітал триста вісімдесят сім тисяч доларів і стабільну пенсію або зарплату пенсіонера чотири тисячі вісімсот тридцять сім доларів. Як вам такий розрахунок? Чи вважаєте ви його правильним? Чи вважаєте ви корисним так само інвестувати, жити в своєму житлі, яке ви взяли в іпотеку, ні в чому себе не обмежувати і просто мати ось такий капітал? Звичайно, ви можете сказати, що півтори тисячі доларів достатньо висока зарплата для України. Можливо. Але, в принципі, я думаю, що це зарплата, яку ви можете заробляти. Звичайно, якщо ви працюєте там вчителем в якійсь бюджетній школі, то такої зарплати ви не побачите. Але е, молодий хлопець, якому тридцять років, я вважаю, може заробляти таку суму і навіть набагато більше. Чекаю ваші коментарі, що думаєте, пишіть, будь ласка. Ну а якщо ви хочете дізнатися, куди я інвестую, то доєднуйтесь до моєї віп-групи. Посилання буде в описі до цього відео. Так само ви можете стати спонсором цього каналу і отримати доступ до закритих відео. Я стараюсь публікувати кожного тижня, не завжди вдається, але стараюсь публікувати кожного тижня нові закриті відео. Ось тут ви можете бачити вже відео, які є на каналі, можете їх подивитися. Там я розповідав про свої бізнеси, де, на чому, скільки заробляю, так само, я думаю, вам буде цікаво. Ну а якщо вам одного відео в тиждень мало, то підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я стараюсь щодня, а навіть по декілька разів на день публікувати якісь кори-, якусь корисну інформацію, або свої думки, або якісь новини, або якусь, якийсь огляд там якихось подій, які відбуваються в світі. На цьому сьогодні все. Дякую вам, друзі, за перегляд. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока.